За час повномасштабної війни тисячі балістичних ракет та мільйони снарядів були запущені по території України. 30% території країни заміновано. Це справжнє пекло та безбожжя. Але багато віруючих не бачать у цьому зла, кажучи, це політика і нас не стосується, а хтось навіть погоджується з війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами? Ми всі рано чи пізно постанемо на суд Божий. Кого ж Бог помилує? Кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну, при цьому вважаючи себе праведним, поклонявся і молився Богу в церкві, але робив це без любові, або Бог виправдає того, хто зізнався у провинах перед Богом, виявляв любов до Бога і ближнього, віддаючи час, фінанси і все своє життя для порятунку людей від пекла та смерті.